Дуже важливо обстежуватись перед встановленням біоідентичних пелет, як і, в принципі, перед будь-якою медичною маніпуляцією. Відчуття після встановлення пелет можуть бути різні. Це збільшення енергії, це значне покращення сну і чуттєво, прям відчувається збільшення лібідо. І є дуже багато умов, при яких пелети не можуть діяти. Вони можуть взагалі ніяк не діяти, а можуть нашкодити, тому що це лікарський засіб. Вітаю! Мене звати Марія Догонова-Лернер. Я лікар-ендокринолог, гастроентеролог, інтегративний терапевт клініки «Лікаріум».
Я все життя намагаюсь схуднути. Постійні дієти, важкі тренування, розлад харчової поведінки та зриви. Я худла на 45 кілограм та знову набирала. І сьогодні я на шляху роботи над собою разом з Biopell Medical.
Ви на каналі Biopell, підписуйтесь. Насправді дізналась дуже давно, ще в часи, коли я вчилась на інтернатурі. Потім згодом якось це питання все пішло на нівець, але вже коли я почала практикувати і працювати як ендокринолог, компанія Biopell сама вийшла на мене, я пішла на навчання, і вже рік я є сертифікований, кваліфікований лікар компанії Biopell. Пелети з тестостероном насправді дуже цікаве питання, тому що в моєму розумінні це одні з найкращих пелет і взагалі топ-5 моїх пелет саме з тестостероном. Дуже важливе значення вони мають не тільки для чоловіків, а й для жінок. До речі, це найбільш поширений міф про те, що тестостерон – це гормон чоловіків. Ні, в нас є просто статеві гормони, немає жіночих, немає чоловічих, але є ті, які переважно містяться в жінок і переважно містяться в чоловіків. Так, в чоловіків переважно міститься тестостерон, а в жінок естрогени. Але тестостерон так само важливий для жінок, як і для чоловіків. Зокрема, в підтримці лібідо, сексуального статевого потягу, яскравості статевого життя, когнітивних функцій, енергії, лідерських якихось здібностей і взагалі для того, щоб чогось досягати. Регулярний чекап організму – це те, сподіваюсь, до чого ми всі скоро свідомо дійдемо, тому що в нашому суспільстві якось так прийнято йти до лікарів тоді, коли вже припре, як то кажуть. В усьому сучасному свідомому світі розповсюджено щорічно здавати певні аналізи, перелік інструментальних досліджень, лабораторних, для того, щоб контролювати свої показники, для того, щоб своєчасно виявляти певні відхилення і профілактувати настання тих чи інших хвороб, а не вже займатися важкими наслідками.
Тому регулярні чекапи щорічно, вони є дуже важливі саме для того, щоб зменшувати загальну захворюваність населення. Відчуття після встановлення пелет можуть бути різні. Можу розказати про свій досвід. Перші 3 тижні, в залежності від пелету, до речі, дуже важливе уточнення, що те, коли ви починаєте щось відчувати, дуже залежить від тої пелети, яку ви встановлюєте. Якщо це НАДХ чи НАД+, скоріш за все, ви щось відчуєте вже через 2 тижні. Тестостерон десь 2-3 тижні. Інші пелети можуть довше починати діяти. Деякі пелети скоріше починати діяти. І в залежності від того, що ти встановив, такі відчуття у тебе і будуть. Наприклад, якщо це НАД-H або НАД+, то це жвавість, це збільшення енергії, це значне покращення сну і чуттєво, ну, прям відчувається збільшення лібідо. Взагалом, що може бути після встановлення пелет? В першу чергу, жодних яскравих больових відчуттів. Так, в місці ін'єкції може бути якісь неприємні відчуття перші 2 дні, можна прийняти знеболюючі засоби, все залежить від больового порогу. А так, загалом, нічого такого, що прям заважало жити, немає. Якщо далі продовжувати про ефект, ну, наприклад, говорячи про пелету з метформіном, так, яку ми можемо застосовувати для зниження ваги, для контролю інсулінорезистентності, для зменшення апетиту, для лікування переддіабету, цукрового діабету другого типу, для пацієнток з синдромом полікістозних яєчників. В деяких людей є реакція у вигляді діареї і може трохи нудити. Тому так, такі відчуття можуть бути. Але все дуже залежить від того, яку пелету встановлюєш. Інформація про пелети в інтернеті дуже різна. Є хороша, є негативна. В принципі, це стосується всього, що є в інтернеті. Дуже багато міфів, і от їх треба розвінчувати, спростовувати. По-перше, міф, що це якась порожня пігулка, яка не діє і просто імплантується людині за мільйон грошей, це просто продукт маркетингу і нічого під собою немає. Ні, ця діюча речовина, яка міститься в пелеті, вона справді діє. Просто є дуже важливий вислів, що пелети не для всіх, і вони підходять не всім, і є дуже багато умов, при яких пелети не можуть діяти. Вони можуть взагалі ніяк не діяти, а можуть нашкодити, тому що це лікарський засіб. Ми його використовуємо з метою як профілактики, так і лікування. І будь-який препарат навіть у вигляді пелет, а пелети – це всього лише лікарська форма того чи іншого лікарського препарату. Так, вона крута, вона потужна, вона інноваційна, але це просто лікарська форма. В залежності від того, яка пелета і які можуть бути протипокази в людини, якщо не зважати на ці протипокази, вона дійсно може нашкодити, як і будь-який лікарський препарат. Ось це дуже важливо враховувати при призначенні пелет. Тому говорити про те, що вони не діють, ну, це неправильно і це не дуже об'єктивно. Ось так. Яка ще інформація є? Є хороша, є дуже позитивні відгуки, є те, що це чарівна пігулка для схуднення, можна просто встановити собі пелети та немає різниці, які саме, просто імплантуєш пелети і худнеш. Ні, це теж не так. І про це треба говорити, що пелети – це дуже крутий інноваційний метод, який можна використовувати і з метою зниження ваги, але в комплексі і зі зміною харчування, і з фізичним навантаженням, і з work-life balance, і з антистресовою протекцією, і з якістю сну. Це все потрібно враховувати і обов'язково говорити пацієнту. Підписуйтесь на канал Biopell, пишіть коментарі під цим відео. Дуже важливо обстежуватись перед встановленням біоідентичних пелет, як і, в принципі, перед будь-якою медичною маніпуляцією. Коли ви йдете на операцію, ви ж робите обстеження. Ну так імплантація біоідентичних пелет – це мікроінвазивна процедура. Вона може включати імплантацію як біоідентичних гормональних пелет, так і інших молекул, не пов'язаних із гормонами. Для того, щоб правильно визначити спектр тих пелет, які ми будемо використовувати, і взагалі покази людині для використання пелет, ми маємо спочатку її обстежити для того, щоб виявити ті проблеми, на які ми будемо діяти, для того, щоб ми могли розуміти, які задачі ми можемо вирішити завдяки пелетотерапії, і що ще додатково, можливо, нам знадобиться з лікарських засобів, саплементації, з якихось фізіотерапевтичних процедур тощо. Важливо, чому потрібно робити обстеження? Для того, щоб виявити протипокази. Наприклад, гормональна замісна терапія естрадіолом та прогестероном. Тут, як і в таблетованих синтетичних гормонах, не можна використовувати при онкологічних захворюваннях молочних залоз, при поганому обтяженому анамнезі. Тут буде те саме. Якщо виявляється така проблема, ми не можемо застосовувати, наприклад, пелети саме з естрадіолом та прогестероном.
Хронічний стрес та рівень тестостерону. В принципі, я б утотожнювала вплив всього стресу на всі гормони, тому що це нерозділимо. Наприклад, в нас є гормони гострого стресу і є гормони хронічного стресу. Гострий стрес – це гормони наднирників – кортизол, адреналін, норадреналін, ті, які виділяються там в перші хвилини. І це якраз той стан бий та біжи. І є гормон пролактин, який є гормоном хронічного стресу. Він може підвищуватись значно при тривалому перманентному впливі стресу на організм людини. І ось тут якраз важливо зазначити, що саме пролактин пригнічує рівень тестостерону як в жінок, так і в чоловіків. Тому при тривалому стресі, хронічному, який впливає на організм людини, ми в аналізах дуже часто можемо спостерігати підвищення пролактину і, відповідно, зниження тестостерону, яке проявляється у таких пацієнтів зниженням лібідо, перепадами настрою, набряклістю, зменшенням статевого потягу і якості сексуального життя, можуть бути підвищення плаксивості, підвищення ваги, може бути зміна взагалі пропорцій тіла. В чоловіків можуть почати рости груди буквально. Це така гормональна історія. Щодо інших моментів впливу хронічного стресу на організм, дуже важливе значення приділяється аутоімунним захворюванням. Вони зазвичай окутані мраком, як то кажуть, тому що ще в підручниках з медицини казали і писали, що аутоімунні захворювання – це ті, яких етіологія невідома. Тобто є багато чинників, які впливають на розвинення аутоімунних захворювань. Зокрема, найважливішу роль віддають саме стресу. І ось тут якраз, якщо ми говоримо про стрес і про аутоімунні захворювання, ми можемо виділити дві дуже потужні інноваційні пелети з найпотужнішими, найсильнішими і найзначущими антиоксидантами, як глутатіон та ресвератрол. Мої топ-5 біопелет, звісно, на першому місці це НАДН. Це кофактор абсолютно всіх біохімічних реакцій в організмі. Він дає енергію, він дає лібідо, він дає якісний сон і він підсилює дію інших пелет. Друге місце – це тестостерон.
Для жінок він нам потрібен і для лібідо, і для покращення стану зовнішніх статевих органів, і для профілактики остеопорозу, для нарощування м'язової маси, для того, щоб покращувати чутливість рецепторів до інсуліну, для когнітивних здібностей, для лідерських якостей, для дуже багато всього. Для чоловіків те саме, але ще еректильна функція і фізичні можливості в спортзалі, припустимо, там. Плюс метаболічний профілактичний момент в плані профілактики жирової дистрофії печінки, ожиріння, цукрового діабету другого типу. На третьому, на четвертому місці я десь розмістила б на третьому глутатіон з ресвератролом, на четвертому мелатонін і на п'ятому метформін. Зниження стресу. Напевно, це питання треба розглядати з усіх боків, і з боків антивікової медицини, і профілактичної медицини, і пелетотерапії, і якихось лікарських засобів. Для зниження стресу ми можемо використовувати все, що я перелічила. І пелети так само. І ті пелети, про які я вже говорила, це і антиоксиданти, глутатіон, ресвератрол, це і мелатонін, це і НАДН, і тестостерон. Вони всі будуть сприяти зниженню стресу. Але що дуже важливо, ми говоримо не тільки про пелети. Для того, щоб знизити стрес, треба зрозуміти, що на людину впливає, що викликає в неї стрес. Якщо це той стрес, в якому знаходимось ми всі, ну це буде трохи важко. Це хіба що відокремити свої думки, як розмірковувати, що якщо ми не можемо вплинути на якусь ситуацію, треба змінити відношення до неї. Якщо ми відчуваємо, що ми не можемо самостійно впоратись, піти просити по допомогу психолога, психотерапевта, піти до психіатра, можливо, доцільне призначення антидепресантів чи нейролептиків. Це також важливі аспекти для зниження стресу, тому що якщо людина, наприклад, в тривозі, і ти говориш, що тобі потрібно заспокоїтись, ну це так не працює. Ні, треба комплексно оцінювати, що саме ми можемо скоригувати таким чином, а що потребує вже, наприклад, медикаментозного втручання з боку психіатра і призначення антидепресантів. Що ще можна додати для зниження стресу? Це релаксаційні методи. Просто почати, наприклад, медитувати, ходити в басейн, записатись на масаж, почати Спеціально дихати, це парасимпатичне дихання, дихання йогів. Це дійсно дуже заспокоює, тому що активізується блукаючий нерв, нервус вагус, і відповідно починає активізуватись парасимпатична система, вона відповідає за розслаблення. Додавати їжу, яку ви любите, яка заспокоює. Якщо вас заспокоює боул з авокадо, будь ласка, їжте боул з авокадо. Якщо ви хочете з'їсти шматок торта, з'їжте шматок торта, якщо він вас заспокоює. Але якщо ви відчуваєте, що ви не можете самостійно впоратися з стресом, йдіть до лікаря і просіть по допомогу. Переїдання. Дуже важлива тема, насправді, тому що ми говоримо про дві різні теми в плані направлення, як на це діяти. Є переїдання, пов'язане із психологічною проблемою, це розлад харчової поведінки, і є переїдання, пов'язане, наприклад, з ендокринною проблемою, інсулінорезистентність, переддіабет, цукровий діабет другого типу, зокрема. І тут, в першу чергу, важливо виявити в пацієнта наявність чи відсутність розладу харчової поведінки, тому що від цього залежить, чи зможемо ми самостійно йому допомогти, чи йому потрібна допомога стороння психолога, психіатра. Якщо говорити про пелети в розрізі переїдання, в нас є три пелети, які ми можемо використовувати. Дві з них є саме патогномонічними для призначення при цій патології. І це саме пелета з бупропіоном та налтрексон. Бупропіон – це такий атиповий антидепресант, який, до речі, ще можна використовувати, коли пацієнт приймає антидепресанти з групи селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну, і є як побічний ефект зниження лібідо. І якраз бупропіон використовується як антидот для цього зниження лібідо. І бупропіон впливає на систему дофаміну. Відповідно, настрій покращується, ще більше енергії і менше задоволення саме від їжі. Він працює з системою отримання задоволення від їжі. І друге, це налтрексон, його використовують зазвичай, коли ми маємо боротись із залежностями. Я не люблю вислів, що у нас є залежність від їжі, але в якомусь сенсі налтрексон лікує залежність від їжі. І ось ця комбінація налтрексон плюс бупропіон, вони дають гарний ефект. І третя пелета – це пелета з метформіном, яка саме діє на соматичний момент переїдання, тобто коли є інсулінорезистентність, пелети з метформіном, як і будь-які лікарські засоби з метформіном, покращують чутливість клітин до інсуліну. Відповідно, інсулін бере під ручку глюкозу, заводить її в клітину, в клітині купа енергії, і вона вже не просить наш організм для того, щоб він йшов і шукав ту їжу. Збільшення лібідо у чоловіків. <laughs> Тут знову можна поговорити як про гормони, так про стрес, про антиоксиданти. Дуже розширене питання, але якщо говорити тільки про пелети, для того, щоб збільшити лібідо, спочатку потрібно розібратись, по-перше, чому воно знизилось. Якщо ми говоримо суто про фізіологічний момент, то так, це може бути пелета з тестостероном, це може бути додатково ще пелета з НАД-H, тому що вона буде, по-перше, і покращувати в цілому самопочуття і прискорювати всі обмінні процеси, плюс вона ще буде підсилювати дію пелети з тестостероном. Якщо питання в еректильній дисфункції, тут тадалафіл безумовно. Але якщо ми говоримо про психологічний аспект, а в чоловіків це дуже часто зараз спостерігається, та й не тільки в чоловіків, але ми говоримо про чоловіків. Тут треба оцінити сам психологічний стан. Якщо це зниження лібідо на тлі депресії чи тривоги, безумовно, першочергово потрібно лікувати депресію чи тривогу. Тут потрібно звернутися до психолога, до психіатра. Додатково ми можемо використовувати різні антиоксиданти, той же глутатіон, ресвератрол. Ми можемо використовувати додаткову саплементацію з більш рослинних компонентів, які можуть сприяти природньому утворенню тестостерону всередині. Так, це можуть бути різні саплементи з трибулус, це якорці слонків, можна додатково ще щось додавати. В кожному окремому випадку потрібно індивідуально розглядати пацієнта. Пелети можна встановлювати з 18 років. Немає жодної інформації, що не можна встановлювати раніше, але офіційно з 18 років. Повторно здавати аналізи після встановлення пелет доцільно не раніше, ніж через 2 місяці після імплантації, тому що все залежить від тих пелет, які ви собі імплантували. Якісь починають діяти, як я казала вже раніше, через 2 тижні, якісь можуть довше.
починати всмоктуватись в кровотік, вже давати видимі результати в аналізах. Тому для того, щоб ми не ловили ці зміни в аналізах, краще здати десь через 2 місяці в перший раз, і далі вже можна контролювати щомісяця показники ті, на які ми хотіли вплинути, ті, які нас цікавлять. Ось так. Тому десь через 2 місяці це вже буде доцільно. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал Biopell, задавайте свої питання в коментарях і будьте здорові!